Ну, озвучу ж я у відео, що е, ціна трактора тридцять одна п'ятсот і мінус сімсот доларів. Це в нас іде знижка сімсот доларів на трактор SOLIS на сто п'ять кінських сил. Значить, якщо він коштував тридцять одна п'ятсот, включаємо калькулятор, і в нас виходить в даний час, що даний трактор коштує тридцять тисяч вісімсот доларів. Це в нас отака от сто п'яточка із балочним мостом, чотирьохциліндровий двигун із компресором, паливна апаратура Bosch, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс, кермо регулюється і по нахилу, і по висоті. Ну. І даний трактор коштує тридцять тисяч вісімсот доларів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Найбільший вибір тракторів SOLIS, по наявності більше двадцяти одиниць стоїть. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!